Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні на занятті ми будемо з вами продовжувати рахувати в межах від одного до дев'яти, обчислювати вирази, користуючись цифрами та математичними знаками, розрізняти і називати геометричні форми. Також познайомимося з вами з новою фігурою, яка називається конус. Будемо з вами орієнтуватися в просторі та розв'язувати логічні завдання. Подивіться, яку іграшку я вам сьогодні принесла. Сподіваюсь, вона вам всім знайома. Чим вона вам подобається? Це незвичайний калейдоскоп. Він приготував нам багато цікавого. Завдання в ньому змінюються, як у калейдоскопі кольори. Бажаєте дізнатися, що в ньому? Погляньте всі в калейдоскоп, його ви поверніть. Багато цікавих картинок ви зможете побачити вмить. Перше завдання називається «З'єднай предмети і цифри». Нам потрібно розглянути предмети, порахувати їх і з'єднати з відповідною цифрою. Дітки, порахуйте, скільки зайчиків? Так, шість. А скільки ведмедиків? Так, чотири. Порахуйте, скільки лисичок? Так, сім. А тепер самостійно порахуйте звірят і покажіть відповідну цифру.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Калейдоскоп приготував нам нове цікаве завдання. Розгляньте малюнок. Скільки пташок сидить на гілочці? Так, дві. Скільки до них прилетіло ще птахів? Молодці, одна. Скільки їх стало всього? Молодці, дітки, три. Два додати один буде три. Розглянемо наступний малюнок. Скільки у нас повітряних кульок? Сім. Скільки кульок лопнуло? Так, одна. Скільки кульок залишилося? Молодці, дітки, шість. Сім відняти один буде шість. А тепер самостійно розв'яжіть приклади. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Дітки, погляньте, калейдоскоп приготував вам сюрприз. Що це лежить? Так, це геометричні форми. Давайте з вами пограємо в гру і перевіримо, чи добре ви знаєте ці геометричні форми. Погляньте, перед нами є форми: куля, куб, циліндр та піраміда. Погляньте на картинки. Форма яких предметів схожі на форму кулі? Глобус та м'яч. Молодці. Які предмети за формою подібні на куб? Коробка та пуф. Які предмети нагадують форму циліндра? Чашка та свічка. Форма яких предметів схожі на форму піраміда? Чайний пакетик та томатну пасту у вигляді піраміди.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Наш чарівний калейдоскоп хоче вас познайомити з новою об'ємною геометричною формою, яка називається конус. В основі конуса лежить круг. Якщо подивитися на конус збоку, то можна побачити нам знайому площинну фігуру трикутник. Дітки, скажіть, на які предмети схожий конус? Давайте ж розглянемо. Перше зображення – це відро пожежника, ріжок морозива, дорожній конус, святковий ковпак, пірамідка та ялинка. Діти, калейдоскоп підготував нам незвичайні картинки. Як ви вважаєте, що на них зображено? Так, це геометричні фігури та тіні геометричних фігур. Вам потрібно з'єднати між собою геометричну фігуру та відповідну тінь. Будьте уважні. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Дітки, погляньте, знову покрутився наш калейдоскоп і підготував нам гру «Хто де розташований». Вам необхідно відповісти на запитання, де розташовані тваринки, предмети або пташки. Подивіться уважно, хто перебуває вгорі, хто знаходиться під лавкою, хто знаходиться на лавці, хто або що за лавкою, хто праворуч, хто ліворуч, а хто посередині на лавці. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Веселий калейдоскоп пропонує вам скласти силуети предметів. Можливо, вам знадобиться шаблон. Роздивіться їх. Оберіть той, що вам сподобався. Знайти шаблони можна за ку ар-кодом. А можливо, ви захочете викласти щось інше. Можете поставити відео на паузу і зробити це, не поспішаючи.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Дітки, чарівний калейдоскоп трішки відпочине і буде з вами гратися на наступному занятті. Ми з вами рахували в межах від одного до дев'яти. Обчислювали вирази, користуючись математичними знаками та цифрами. Розрізняли та називали геометричні форми. Познайомилися з новою об'ємною геометричною фігурою, яка називається конус. Орієнтувалися в просторі та розв'язували логічні завдання. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте ку ар-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!